Мої вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається на окупованому півострові. Сьогодні ми розповімо про тих кримчан, які отримують зарплату з бюджету, як вони раділи збільшенню доходів і майже не звертали уваги на фантастичне зростання цін. Та все змінилося в новому дві тисячі п'ятнадцятому році. Але спочатку стисло про головні події на окупованому півострові цього тижня.
Пікетуванню – ні, продовженню арешту – так. У Бахчисараї заборонили проводити мітинг на підтримку заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза, якому Київський суд Сімферополя продовжив арешт до дев'ятнадцятого травня, тобто ще на три місяці. Йому інкримінують масові заворушення із тяжкими наслідками, які відбулися двадцять шостого лютого минулого року, коли, до речі, півострів ще був під юрисдикцією України. Кримські рибалки, які раніше неодноразово скаржилися на відсутність ринків збуту, відновили поставки продукції на материкову частину України. Наприклад, на ринках Києва у продажу з'явилася керченська хамса. Тут її продають за ціною майже тридцять гривень кілограм. Кримським хімзаводам не вистачає води. Содовий завод і завод «Бром», що розташовані в Красноперекопську, потерпають від нестачі технічної води. Вона потрібна для підтримки технологічних циклів. Та влада півострова радить готуватися до найгіршого. Воду з материкової України чекати не слід.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Майже одразу після анексії півострова пенсії та зарплати працівників бюджетних установ були збільшені в два рази. І самопроголошена влада обіцяла, що це тільки початок. Але прийшов дві тисячі п'ятнадцятий рік, і кримчани дізналися, що підвищення пенсій більше не буде, а багатьом бюджетникам взагалі скоротили зарплатню. Про мрії та реалії зарплат і пенсій в Криму дізнавалися наші кореспонденти.
Вона приховує своє обличчя та ім'я, тому що боїться переслідувань з боку кримської влади та керівництва району. Вона вчителька з Криму. Вже майже двадцять п'ять років жінка працює в одному з навчальних закладів Роздольненського району. А вирішила зустрітися з журналістами, бо увірвався терпець. Вчителька розповідає, днями вона та її колеги отримали свої зарплати, але суми були шокуючими.
Пару дней назад, как я говорила, мы получили зарплату. Я учитель со стажем двадцать пять лет, я завуч в школе, и э, я плюс ко всему еще и классный руководитель. В итоге я получила в районе десяти тысяч рублей, если пересчитывать на гривны, это где-то около трёх тысяч гривен. И при этом э, не стоит забывать о том, что Цены у нас в Крыму выросли в два, в три, а в некоторых случаях и в четыре раза. Многие мои коллеги, как и я, мы уже подумываем о том, чтобы увольняться, потому что очень большая нагрузка, очень большие требования, и программа очень тяжело перестроиться, и не, тяжело не только детям, тяжело и педагогам.
Проблеми із виплатами зарплат, соціальної допомоги та пенсій на окупованому півострові з'явилися не сьогодні і навіть не вчора, скаржаться люди. Тотальні затримки почалися ще наприкінці минулого року, але найгостріше це питання постало у січні, коли кримські вчителі, медики та інші бюджетники не отримали належної заробітної плати. Деякі з них почали скаржитися та навіть писати листи так званому голові республіки Аксьонову з вимогою виправити ситуацію. Але марно бідкаються люди, бо той лише обіцяє. В Криму і досі є такі райони, де освітяни та медики ще не отримали грошей. Ситуація з виплатами пенсій теж невтішна, розповідають кримські пенсіонери. Обіцяного самопроголошеною владою півострова підвищення нема. Замість нього затримки виплат та нестримна інфляція.
Нам повысили пенсию, а цены так растут, что даже потом заходишь в магазин и думаешь.
Но где же пенсия растет? Вот как нам перевели пенсию, ведь ни, ни на рубль она не выросла, а цены во сколько раз выросли. С ценами это ужас. Я бы посоветовала правительству вот так. Не повышать нам ни пенсии, ни зарплаты, ничего. А жесткий контроль с ценами сделать, и у нас будет во!
Конечно, сейчас еще не, нельзя судить, что сто процентов есть многие недовольные, но я хочу сказать, что это как бы еще время перестройки идет. И мы не понимаем, что самое главное, дай бог, что у нас мир в Крыму и нет войны. А это мы все будем, так сказать, терпеть и ждать.
Тим часом представники російської влади півострова закликають кримчан не турбуватися, кажуть, виплати отримують всі та вчасно, а ще обіцяють підвищення пенсій, але якесь дивне та вибіркове.
Если граждане в прошлом году им была назначена пенсия, вот, и было, они также получали доплату по указу президента, который увеличил ее в два раза, то <clears throat> будет сопоставляться сумма получаемой пенсии им в настоящее время с суммой российской пенсии, увеличенной на одиннадцать и четыре десятых процента. Если российская пенсия будет выше, то на ту сумму, которая выше, будет осуществлена доплата. Если пенсия, получаемая в настоящее время, выше, чем российская пенсия, увеличенная на одиннадцать и четыре, то остается тот размер пенсии, который они получают в настоящее время.
А ось політичні експерти навпаки не поділяють оптимізму російських керманичів та прогнозують лише погіршення соціально-економічної ситуації. І не лише на півострові, але й в Російській Федерації.
В глобальном смысле нужно привыкать к тому, что Россия находится в политической и экономической изоляции, что экономика России испытывает кризис. Этот кризис будет только нарастать, и ситуация будет ухудшаться. И это, с моей стороны, не злорадствование, это печальная констатация факта. Это вопрос э, дефицита бюджетных средств, И естественно, что долго тянуть убыточный регион Россия не сможет, и на каком-то этапе нужно будет жить посредством.
Напівпорожня кримська скарбниця, неконтрольоване зростання цін на продукти харчування, відсутність адекватного транспортного сполучення із материком, а ще зухвальство кримської самооборони, так звана націоналізація або, простіше кажучи, рейдерські захоплення та ще багато чого. Побачити все це у своїх домівках, у своїх містах не очікували кримчани, котрі ще рік тому розмахували російським триколором та скандували «Слава Росії! Слава Путіну!». Прийшов час великих розчарувань та нездійсненних мрій. Дмитро Панасюк, Христина Лазебник з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як окупаційна влада залишила кримчан без підвищених пенсій та скоротила зарплати працівникам бюджетних установ. В нашій студії експерт фонду «Майдан закордонних справ» Юрій Смелянський. Мої вітання, Юрій.
Добрый день.
Юрію, ну скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому окупаційна влада не поспішає збільшувати пенсії та зарплати а, працівникам бюджетних установ?
Ну, во-первых, начнем, наверное, с момента э, начала оккупации э, и аннексии Крымского полуострова. Э, в этот момент э, оккупационным, у оккупационных властей стояла задача подогреть вот эти все э, ура настроения э, по вопросу присоединения, э, так называемого э, присоединения полуострова э, к Российской Федерации. И здесь раздавались направо и налево огромные обещания, э, которые, в общем-то, шли э, в ключе, в котором жители Крыма понимали, э, как вообще-то, да, обстоят дела с качеством жизни в стране-оккупанте. Но ориентировались-то они в основном на тот уровень жизни и, в первую очередь, уровень доходов, который существовал в Москве, который существовал в Санкт-Петербурге, ну и в каких-либо других крупных городах, не задумываясь о том, что по территории достаточно большая страна <clears throat> имеет определенные особенности бюджетных отношений и выполнения социальных гарантий. И что в российской глубинке э, качество жизни разительно отличается от того качества жизни, которое передавалось на картинке, основываясь на фактах московской, петербургской, ну и так далее жизни.
А Крим зараз є такі, такою російською, звичайною російською провінцією.
И очень, очень глубокой, экономически неразвитой и так далее.
За рівнем життя, так? Угу.
Поэтому на первом этапе э, оккупанты действительно, э, вот, подогревая, да, и формируя настроение благоприятное себе, м, применили для э, работников бюджетной сферы э, расхождение, которое, в общем-то, э, на которое вначале особо никто в Крыму, ну, Не скажем сто процентов, ну, в определенной части внимания никто не обращал. То есть для работников бюджетной сферы коэффициент пересчета от того уровня доходов, который они имели в Украине, э, пересчитывался по коэффициенту три и восемь, а для коммерческих предприятий, работников коммерческих предприятий, это был всего лишь коэффициент три три один. Здесь уже сразу началось расхождение.
Угу.
Потому что э, поддержать эти настроения у бюджетников стране-оккупанту было проще. Да, есть возможности федерального бюджета. В Россию, Россия в Крым вкачивала деньги, которые щедро работникам бюджетной сферы раздавала. А для работников коммерческих предприятий, ну, по команде этого рынок есть рынок, по команде этого сделать невозможно.
Неможливо це зробити. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи буде взагалі далі російська влада звертати увагу на настрої а, кримчан?
Нет, не будет по ряду причин. Ну, во-первых, по сложившейся модели взаимоотношений власти в Российской Федерации и общества, на настроение общества власть обращает внимание лишь только в основном с одной позиции, да? Лояльности к тому политическому курсу, который власть избрала для себя. Все другие настроения, если они идут вразрез с ожиданиями власти, просто жестоко подавляются.
Тобто, якщо в Криму будуть а, зростати ці протестні настрої, то що буде з Кримом?
Будет усиливаться давление спецслужб на тех людей, которые эти настроения будут активно, э, публично проявлять. Э, то, что э, недовольство жителей Крыма, оказавшихся в оккупации, тем, что по факту их обманули, то, что они не получали, не получили обещанного качества жизни, ну, по крайней мере, той картинки, которую они сами для себя нарисовали в своем сознании. Рыночные законы отменить нельзя. И если начали расти доходы, соответственно, начали расти цены, при этом, да, э, сократился объем поставок, э, вернее, логистика ухудшилась, хотя Украина продолжает кормить Крым. Э, начали сокращаться рабочие места. Экономика и финансовый сектор, это тоже взаимосвязанные вещи. Финансовый сектор рухнул, экономика не может подкрепляться финансовыми ресурсами. Плюс неуверенность в том, что экономическое ведение бизнеса в новых условиях будет выгодным, а реалии показывали, что это не совсем так, начало сворачиваться. При этом это еще отразилось дополнительно о том, что и в самой Российской Федерации экономика, особенно в сфере малого и среднего бизнеса, тоже начала сворачиваться. И уже на протяжении вот прошедшего года представители малого и среднего бизнеса в Российской Федерации усиленно стремятся продать свой бизнес Потому что не видит экономической эффективности в своей дальнейшей работе, своей выгоды.
Пане Юрію, але знаєте, пенсіонери скажуть, ну нам тут що до бізнесу, ми ж не в бізнесі працюємо, да? І там бюджетники також скажуть, ми ж не в бізнесі працюємо, то чому ж нам будуть зменшувати зарплати та пенсії?
Да. А вот как раз для пенсионеров это и есть тот, то негативное последствие, которое несет в себе совковое сознание. То есть они продолжают жить в условиях Советского Союза, когда главным гарантом выступает для их благополучия государство со своим единым бюджетом, но в России сегодня это не так. И для того, чтобы федеральный бюджет был наполнен, должны туда идти налоговые поступления. Если экономическая активность сворачивается, налоговых поступлений нет или недостаточно. А учитывая, что до шестидесяти-шестидесяти пяти процентов налоговых поступлений э, федеральный бюджет России она получала за счет продажи э, нефти, газа, там, угля и так далее, то падение цен, о которых так много, да, почему этот вопрос так активно и обсуждается, сокращают возможности бюджетные для Российской Федерации. Соответственно, и новый регион все больше и больше уходит на задворки внимания.
Угу. Зрозуміло. Я, пане Юрію, і таке питання. Скажіть, от а, погіршення економічного життя, рівня а, доходів населення, воно а, призведе до того, що буде зростати такий протестний настрій. На вашу думку, чи цей протестний настрій може стати таким проукраїнським?
И да, и нет. Все будет зависеть от того, какой слой, да, населения будет выражать, даже сидя там на кухне за стаканом чая, свои протестные настроения, вернее, свое недовольство реалиями, происходящими сегодня. Если это те люди, которые были изначально абсолютно уверены в том, что все происходит правильно, виноватой будет Украина.
Навіть так.
Даже так. Вот. Если это были люди, которые изначально понимали, что все происходит неправильно, да, они будут недовольны оккупантами все больше, больше и больше. И в реалиях это сегодня в Крыму происходит. Те люди, которые были просто, ну, скажем так, колеблющиеся массы, да, для которой бытовая выгода, в том числе с точки зрения изменения качества жизни в лучшую сторону, была основным показателем выбора своей государственности, то есть какому государству как гражданин я э, готов принадлежать, то высока вероятность того, что большинство этих людей э, будут понимать, что да, возможно, мы в Украине жили беднее, но стабильнее. И перспектив для каких-то улучшений у нас было больше.
Дякую, пане Юрію.
Крим завжди був дотаційним регіоном. Навіть за найкращих часів він заробляв лише сімдесят відсотків від потрібних грошей. Але після російської окупації Крим став заробляти ще менше. Як довго Росія зможе утримувати таку дорогу іграшку та як це позначиться на житті кожного кримчанина, дізнаєтесь у другій частині нашої програми за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». Невиплата зарплат працівникам бюджетних установ в Криму співпала з новою хвилею пограбування та захоплень приватних та державних підприємств. Як це пов'язано, досліджували наші кореспонденти.
Націоналізація, або, простіше кажучи, рейдерське захоплення – улюблене заняття самопроголошеної влади півострова від початку окупації. Це явище стало майже буденним. Так звана націоналізація проводиться особистою армією Аксьонова, себто кримською самообороною. І вже є жертви. Серед них компанії «Крименерго», «Кримхліб», «Кримавтотранс», сотні торгівельних та промислових підприємств і районних споживчих союзів, а також банки, готелі, суднобудівні заводи, ферми, автозаправні станції і землі. Навіть комплекс будівель Ялтинської кіностудії та ще багато іншого. Але кожного разу, коли відбувається так звана націоналізація, керівництво республіки запевняє, що це лише для блага кримчан. Так цього тижня сталося із компанією «Укртелеком», яка надавала послуги зв'язку в окупованому Криму.
Было принято мной решение направить в Государственный совет проект постановления, согласно которому предлагается национализировать предприятие «Укртелеком». Прошу вас поддержать, поддержать данное предложение, коллеги. Считаю, что это будет сделано в интересах Крыма и крымчан. Спасибо.
Схема, за якою відбувалася так звана націоналізація, виглядала наступним чином. Головний офіс серед білого дня захоплювали озброєні люди в камуфляжі і масках. Вони примушували співробітників підприємств залишати робочі місця, а печатки та документи вилучалися. Як правило, в той же день призначалося нове керівництво вже націоналізованих підприємств. Причина цих дій, кажуть експерти, банальна – брак коштів у бюджеті півострова. Саме тому самопроголошена влада використовує всі методи задля поповнення кримської скарбниці.
Господин Аксенов, как руководитель оккупационного правительства, громогласно заявлял о том, что э, собираемость налогов э, оккупационным правительством на территории Крыма будет составлять порядка двадцати пяти-тридцати процентов необходимого объема финансовых поступлений в доходную часть бюджета оккупационного правительства. В реальности этого не произошло, потому что экономическая ситуация в Крыму становится все хуже и хуже, сокращаются рабочие места, уходит бизнес.
Ну а, соответственно, и источники налоговых поступлений тоже становятся все жиже.
З торішньої весни на півострові почався новий перерозподіл власності, кажуть підприємці. За словами деяких, конфіскація майна в таких обсягах відбувається вперше з часів соціалістичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Багато хто подає позови до суду, але мало хто вірить в успіх.
В принципе, это дело каждого. Как хотят, так пускай и поступают. Как бы я далек от этих дел, в общем, и как бы не хочу в них встревать, что все нормально.
Чисто гипотетически я считаю, что это очень хорошо. А вот как это связано будет с экономикой, будет ли это плюс или минус, это, я думаю, должны думать наши стратеги экономы.
Как бы отжали, что-то вроде этого. Я отношусь так, что это незаконно. Ну, как бы сейчас бандиты, мне кажется, у власти, вот все.
Я считаю, это очень плохо, потому что это, ну, переворачивается все в конфликт между всеми, понимаете? А зачем это делать? Просто это глупо, очень глупо, мне так кажется.
Тим часом Міністерство юстиції України повідомляє, що майже чотири тисячі українських підприємств і організацій втратили свою власність на півострові, і їх кількість часом буде тільки зростати. А експерти з Криму наголошують, націоналізація не має нічого спільного із російськими законами.
Национализация – это прекращение права собственности. У нас прекращение права собственности регулирует Гражданский кодекс Российской Федерации. И есть такой вопрос, как национализация, но для этого нужен федеральный закон. То есть крымский парламент или субъект федерации таким правом не обладает по принятию таких решений. Поэтому любое решение о национализации в Крыму на сегодняшний день, если брать российское законодательство, оно незаконно.
Самопроголошена влада Криму вигадує різні мотивації щодо так званої націоналізації, але виправдання кожного разу одне й те саме – це турбота про кримчан та бажання наповнити бюджет республіки. Задля високої мети тут не нехтують навіть такими брудними методами, як рейдерське захоплення приватної власності. Олена Магера, Ігор Вигорський з Криму.
Ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні ми говоримо про те, як Кримом прокотилася нова хвиля так званої націоналізації та як це пов'язано з проблемами виплат заробітних плат працівникам бюджетних установ та пенсій. В нашій студії експерт фонду «Майдан закордонних справ» Юрій Смелянський. Пане Юрію, то на вашу думку, ці процеси, вони пов'язані?
Конечно. <clears throat> Ну, хотя и не бывает одной причины, да, для тех действий, которые оккупационные власти Крыма сегодня называют национализацией, но одна из причин этих действий – это необходимость получения каких-либо, на их взгляд, стабильных источников <clears throat> поступления финансовых ресурсов в оккупационный бюджет.
А чи зможуть вони, знаєте, бо можна забрати все, що завгодно, а чи буде воно працювати та приносити гроші?
Ну, вот это, наверное, можно сказать, второй вопрос, да, или на самом деле самый главный вопрос.
Потому что забрать и назначить туда своего руководителя, забрать там уставные документы предприятия и объявить, что они теперь принадлежат не тому собственнику, которому принадлежали, а структуре, которая создала оккупационное правительство, не означает качественного изменения в экономической деятельности самого предприятия. На это влияют совершенно другие факторы.
А які?
Спрос, рынки сбыта, сырьевое обеспечение, технологии, которые используются.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи є в, в самопроголошеної кримської влади якісь резерви для того, щоб наповнювати бюджет?
Нет. Резервов на самом деле особых у них нет. Сегодня источника, да, можем их назвать резервами, да, по сути дела два. Первый – это федеральный бюджет страны-оккупанта, который уже не может, а в общем-то и не хочет, по таким некоторым признакам, можно об этом говорить, в полной мере содержать оккупированный регион, не может в силу экономических обстоятельств, которые сложились у самой страны-оккупанта.
Угу.
Но а не хочет, потому что период, когда эта игрушка использовалась как наиболее любимая и яркая, которой можно было хвастаться, собственно говоря, перед своим обществом, уже закончился. И на сегодняшний день эта игрушка начинает использоваться по тому своему первичному назначению, для которого она захватывалась.
Яка? Яке це призначення?
Военная база. Военная база. То есть присутствие, которое изменяет стратегическое соотношение сил в Черноморском и Средиземноморском регионах. Поэтому содержать ту массу людей, которая живет в Крыму, и для обслуживания военной базы часть из них лишняя, для страны-оккупанта не имеет уже никакого смысла.
Скажіть, будь ласка, як має Україна в цьому процесі, ну, які мають бути дії України
Усилить экономическое давление на оккупированную территорию таким образом, чтобы максимально снизить возможность поступления в бюджет оккупационного правительства финансовых ресурсов, которые они могут получить от экономической активности в регионе. То есть это э, минимизация поставок товаров, сырья, э, ресурсов.
до Криму?
Да, в Крым.
Зрозуміло, дякую. Юрій Смелянський, експерт фонду «Майдан закордонних справ», був гостем нашої студії.
Великі зарплати та великі пенсії – це чудово, але вони не падають з неба. І навіть найбагатший тиран не зможе виплачувати незароблені гроші вічно. Хоча пообіцяти може. Для того, щоб спочатку забрати вашу свободу, а потім і гроші. Ну а на сьогодні це все. Ви дивилися Крим Реалії. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.